А їм там платять на війні. Я в натовпі почула фразу. І в грудях запекло мені, такого не було ні разу. Їм заплатили за життя, яким їх наділила мама. Та гривень тих, це бачить Бог. За той товар занадто мало. Їм заплатили за любов, яку вони лишили вдома, бо там застигла в венах кров, там плачуть над грошима вдови. Їм заплатили за дітей, які тепер осиротіли. Ну як, скажіть, сказати так? Наважились, як так посміли? Підіть і ви, хай платять вам. Чи грошей вам достатньо буде, що кинули нашим синам, аби скоріше їх забути? Та чи потрібні копійки, якими ділиться держава, якщо за спинами у них дружини, діти, батько, мама? Одумайтеся і мовчіть, бо інколи в мовчанні сила, адже за гроші не повернеш убитого на фронті сина.